Коли стало питання російської агресії, я взагалі і на секунду не думав, у мене було тільки одне питання, куди скоріше піти записатися, де воювати. Цей проєкт соціального шелтеру вже виник від тих питань, які в мене особисто виникали. Це з житлом, це вартість житла, що на морі велика вартість житла, і в мене ці проблеми в самого були. І такі проблеми, як посттравматичний синдром, взагалі вийти просто на морі посидіти, просто подивитися на море, воно як заспокоюючий ефект такий, лікувальний ефект дуже сильний від цього. Вікна виходять якраз на схід, дуже зручно, освітлення гарне з одного вікна, з іншого. І тому планується, що виробляти електроенергію жалюзі будуть в кількості, що зможе забезпечити потреби, якщо не цього приміщення, то як мінімум освітлення і максимум в нічний період, якщо необхідно, включати обігрівачі. Участь у таких соціальних проєктах, вона дає бажання жити, щось робити.